У 2015-му чоловік купив особняк за 70 мільйонів доларів у Беверлі-Гіллз. Він влаштовував вечірки зі знаменитостями. Він міг робити буквально все, що хотів. І він ніколи не почувався більш нещасним у своєму житті. "Проблема з отриманням усього, – написав він у соціальних мережах, – полягає в тому, що у вас закінчуються причини продовжувати намагатися". Його звали Маркус Персон. Роком раніше він продав відеогру за 2,5 мільярди доларів. Гру, яку він зробив за тиждень, гру про розміщення блоків, гру, яка виглядала так, ніби належить до 1995 року. Ця гра була Minecraft. 350 мільйонів проданих копій. Найпродаваніша відеогра 21 століття. Франшиза, що друкує гроші для Microsoft, поки її творець сидить на самоті в особняку, дивуючись, що пішло не так. Це історія про найуспішнішу випадковість в історії індустрії розваг, про продукт, що порушив кожне правило геймдизайну і все одно переміг, про спільноту, що побудувала щось, чого її творець ніколи не планував, і про те, що відбувається, коли тихий програміст випадково створює культурний феномен, яким ніколи не хотів керувати. Коли Microsoft заплатила в 20 разів більше за річні прибутки Mojang, Уолл-стріт думала, що вони божевільні. Ігрові журналісти сміялися. Ще один технологічний гігант переплачує за щось модне. Десятиліття по тому Minecraft генерує більше доходу, ніж майже всі інші ігри Microsoft разом узяті. Це не історія про відеогру. Це бізнес-розтин випадковості, що перетворилася на імперію. Щоб зрозуміти, що робить Minecraft видатною, спочатку треба зрозуміти, що робить більшість ігор забутніми. Ігрова індустрія працює за голлівудською моделлю. Витрать сотні мільйонів на розробку відполірованого досвіду. Рекламуй його активно місяцями. Продай якомога більше копій у перші кілька тижнів. Переходь до наступного проекту. Великі прем'єрні вікенди важливі, довговічність – це другорядне. Minecraft не слідувала сценарію, бо сценарію не було. Був лише програміст у Швеції, що будував щось дивне, ділячись цим з усіма, хто хотів спробувати. Поговоримо про випадкову геніальність того, що Маркус Персон, відомий онлайн як Notch, насправді побудував. Minecraft запустилася незавершеною, не через поспішний дедлайн. Notch просто публікував те, що мав, і давав людям грати. Гра еволюціонувала публічно, з гравцями, що спостерігали за її ростом і надавали постійний зворотний зв'язок. Вони відчували себе учасниками створення, а не просто споживачами. Але ось що зробило Minecraft справді революційною. Вона давала гравцям майже нічого.
Ніякої історії, ніяких цілей, ніякої чіткої системи прогресії, ніякого кінця, просто нескінченний світ із блоків і деякі базові інструменти. І ця порожнеча стала її найбільшою зброєю. Коли гра точно каже вам, що робити, ваш досвід обмежений уявою її дизайнерів. Коли гра не каже вам нічого, ваш досвід обмежений лише вашою власною уявою. Майнкрафт аутсорснула творчу роботу своїм гравцям. І гравці, як виявилося, мали необмежену креативність. Люди будували замки, потім міста, потім функціонуючі комп'ютери всередині гри, працюючі калькулятори, зроблені повністю з цифрових блоків, відтворення Ейфелевої вежі, ціле місто, королівська гавань з Гри престолів. Спільнота генерувала більше контенту, ніж будь-яка ігрова студія могла б створити за 1000 років. Це створило те, що економісти називають мережевими ефектами. Кожен гравець, який побудував щось цікаве, давав іншим гравцям причину продовжувати грати. Кожне відео на YouTube, що показувало неймовірне творіння, приводило нових гравців купувати гру. YouTube став ракетним паливом Minecraft. Платформа була домінована контентом Minecraft роками, летсплей, відео, туторіали з будівництва, випробування на виживання. Цілі кар'єри будувалися навколо нічого, крім Minecraft. Деякі креатори накопичили десятки мільйонів підписників. Ось маховик, який жоден маркетинговий бюджет не міг би повторити. Діти дивилися відео про Майнкрафт і хотіли грати. Вони грали та створювали речі, якими хотіли поділитися. Їхні творіння ставали новими відео, нові глядачі відкривали гру. Цикл повторювався нескінченно. За деякими оцінками, контент Майнкрафт накопичив понад 200 мільярдів переглядів на YouTube у пікові роки. 200 мільярдів переглядів. Для гри з графікою, що виглядала застаріло в 2009-му. Урок тут глибокий. Продукт, що дає змогу творити, завжди генеруватиме більше контенту, ніж продукт, що його доставляє. Майнкрафт була підсилювачем креативності. Кожен гравець був потенційним творцем контенту. Кожен світ був потенційною історією. І Нотч зробив майже нічого з цього навмисно. Він не був бізнес-стратегом. Він був програмістом, який зробив щось, що вважав крутим, і поділився з інтернетом. Але ось де історія стає складнішою. Коли ви будуєте продукт, що повністю залежить від креативності спільноти, ви втрачаєте контроль. Гравці можуть будувати що завгодно, говорити що завгодно, створювати цілі економіки, яких ви ніколи не передбачали. Сервери Майнкрафт стали власними світами з власними правилами, власними культурами, власними драмами. Деякі сервери стали здоровими творчими просторами, інші стали токсичними середовищами. Деякі оператори серверів будували легітимний бізнес, інші експлуатували молодих гравців хижацькою монетизацією, продаючи віртуальні переваги за сотні доларів.
Нотч спостерігав за всім цим і почувався дедалі некомфортніше. Він створив щось, що виросло за межі його здатності керувати. Мільйони гравців, тисячі серверів, нескінченні суперечки. Кожне рішення Mojang впливало на мільйони людей. Кожне оновлення генерувало пристрасні дебати. Слава була приголомшливою. Нотч став символом в ігровому світі. Фанати постійно підходили до нього. Критики невпинно атакували. Його твіттер-аккаунт став полем битви. Він більше не був просто програмістом, що робить круті речі. Він став публічною фігурою, відповідальною за культурний феномен. За його власними словами, він не був підприємцем, він не був генеральним директором. Він був задротистим програмістом, який любив робити ігри. І та ідентичність не могла вижити те, чим Майнкрафт стала. Влітку 2014-го Нотч опублікував щось несподіване. Він напівжартома запитав, чи хтось хоче купити його частку Mojang, щоб він міг рухатися далі зі своїм життям. Повідомлення привернуло серйозну увагу. Activision вийшла на зв'язок, так само Electronic Arts і так само Microsoft, яка врешті-решт запропонувала 2,5 мільярди доларів. Нотч прийняв угоду. Він пішов з Mojang одразу після придбання, його прощальний лист був чесним. Він любив робити ігри, бо це було весело. Він ніколи не планував, що Майнкрафт стане феноменом. Він не хотів відповідальності. Гроші не були суттю, сказав він. Його психічне здоров'я було. Через рік після продажу Mojang Нотч давав інтерв'ю, описуючи своє життя. Він купив той особняк за 70 мільйонів доларів, перебивши пропозицію Jay-Z та Beyoncé. Він влаштовував розкішні вечірки. Він міг робити що завгодно. І він ніколи не почувався більш ізольованим. Його працівники в Mojang, схоже, тепер його ненавиділи. Жінка, яку він любив, боялася його способу життя і обрала когось звичайного. Його багатство стало бар'єром для справжнього зв'язку. Тут є болісна іронія. Нотч створив гру про будування зв'язків, цифрові блоки, які гравці використовують, щоб будувати світи разом, спільноти, що формуються на різних континентах, дружба, що виковується через спільне творіння. І все ж сам творець опинився більш самотнім, ніж раніше. Як формувати справжні стосунки, коли всі знають твій статок? Як знайти мотивацію, коли можеш купити що завгодно? Як побудувати щось значуще, коли твоє попереднє творіння вже перевершило всі можливі очікування? Досягнення без мети стає порожнечею. Багатство без зв'язку стає ізоляцією. Майнкрафт зробила Нотч багатим понад уяву, залишивши його в пошуках чогось, що гроші не можуть купити. Але для самої Майнкрафт придбання Microsoft виявилося чимось несподіваним, рятувальною місією. Коли великі корпорації купують улюблені творчі власності, звичайний сценарій передбачає експлуатацію.
Корпоративний власник вичавлює франшизу заради короткострокових прибутків. Якість падає. Фанати відчужуються, магія вмирає. Microsoft зробила щось інше. Вони інвестували в кросплатформну гру. Вони розширилися в Китаї, охопивши понад 400 мільйонів гравців. Вони створили Minecraft Education Edition, яка тепер використовується в школах 115 країн. Це не були революційні рішення. Це була стриманість, дисципліна, розуміння того, що цінність Minecraft полягала в тому, щоб бути скрізь, доступною для всіх. Розгляньте альтернативи. Вони могли б напхати гру мікротранзакціями, вимагати щорічних сиквелів, поки бренд не втратить сенс, заблокувати модинг за дорогими ліцензіями, судитися з операторами серверів, які будували бізнес на їхній платформі. Кожен вибір генерував би короткостроковий дохід, руйнуючи довгострокову цінність. Microsoft натомість обрала терпіння. Вони також побудували інфраструктуру для креаторів. Minecraft Marketplace запустився в 2017-му, дозволяючи креаторам продавати скіни, текстурні паки та кастомні світи через офіційні канали. До 2021-го креатори заробили понад 350 мільйонів доларів через Marketplace з понад мільярда завантажень. Microsoft не толерувала спільноту креаторів. Вона активно допомагала їй процвітати. Освітня ініціатива заслуговує особливої уваги. Minecraft Education Edition перетворила гру на легітимний навчальний інструмент. Студенти вивчають програмування, математику, історію та науку всередині віртуальних світів. Вчителі створюють уроки, де абстрактні концепції стають відчутними. Це не було просто піар, це було стратегічне позиціонування. Коли дитина вчить множення через будування в Майнкрафт, вона формує емоційні асоціації, які ніяка реклама не може повторити. Коли підліток вчить програмування через інструменти кодування Minecraft, він стає інвестованим в екосистему. Коли університет використовує Minecraft для викладання архітектури, він легітимізує гру поза розвагами. Microsoft позиціонувала Minecraft як інфраструктуру, не просто гру для гри, а інструмент для використання, полотно для вираження, медіум, що може адаптуватися до будь-якої мети. І, можливо, найважливіше, вони дозволили Mojang залишатися Mojang. Студія зберегла свою ідентичність, свою культуру, свою незалежність. Вони захистили творчий двигун, що зробив Minecraft особливою. Результати говорять самі за себе. Коли Microsoft купила Mojang, Minecraft продала близько 50 мільйонів копій. Сьогодні понад 350 мільйонів. Щомісячні гравці виросли з десятків мільйонів до понад 200 мільйонів. Дохід згенерував мільярди з моменту придбання. Скептики, які називали угоду переоціненою, виявилися феноменально неправими. Гра з навмисно грубою графікою, без історії, без озвучки, без кінематографічних катсцен, конкуруючи з франшизами з бюджетами в сотні мільйонів і перемагаючи.
Minecraft довела, що виробничі цінності не все, що спільнота важливіша за полірування, що найсофістикованіший графічний рушій не може конкурувати з уявою 200 мільйонів гравців. Скромний блок переміг над гіперреалістичним. То чого ми насправді можемо навчитися з цього? Перше, продукти можуть стати платформами, але тільки якщо ви здасте контроль. Minecraft досягла успіху, бо Notch дав гравцям порожнє полотно замість завершеної картини. Цінність прийшла від того, що створювали гравці. Це вимагало прийняття того, що він не може контролювати, як люди використовують його творіння, не може передбачити, що вони побудують, не може запобігти їм робити те, з чим він не згоден. Більшість компаній боїться цієї відкритості. Вони хочуть контролювати клієнтський досвід. Вони будують огороджені сади. Вони розглядають користувацьку креативність як щось, чим треба керувати, а не звільняти. Але платформи, що справді масштабуються, від YouTube до магазинів додатків до Minecraft, мають спільну рису. Вони створюють умови для успіху інших людей. Платформа стає садівником, а не архітектором. Якщо ви хочете побудувати щось, що перевершує вашу власну уяву, вам треба відпустити. Друге. Придбання досягають успіху, коли покупці розуміють, що вони насправді купують. Microsoft не купила код. Код можна відтворити. Вони купили екосистему стосунків, очікувань і творчої енергії, накопичених за роки органічного зростання. Знищити цю екосистему було б легко. Зробити Minecraft ексклюзивом Xbox, завалити її монетизацією, мікроменеджити творчі рішення, нав'язувати корпоративні синергії. Будь-що з цього могло б згенерувати короткострокові прибутки, убиваючи довгостроковий актив. Дисципліна Microsoft зробила придбання легендарним. Коли ви купуєте творчу власність, ви не купуєте машину для оптимізації, ви успадковуєте сад для догляду. Третє. Свобода створює хаос, але хаос створює цінність. Відкритість Minecraft призвела до проблем. Експлуататорські сервери, токсичні спільноти, суперечки про авторські права. Та сама свобода, що давала змогу прекрасній творчості, також давала змогу дисфункції. Багато компаній відповіли б затягуванням гайок, більше контролю, більше правил. Але Microsoft зрозуміла щось тонке. Хаос і цінність були нерозривними. Мета полягала не в тому, щоб усунути хаос. Мета полягала в тому, щоб направити його продуктивно, створити легітимну монетизацію, щоб креатори не вдавалися до експлуатації, побудувати інструменти модерації, що захищають вразливих гравців, не душачи свободу. Занадто багато контролю душить креативність, занадто мало дозволяє хаосу знищити спільноту. Баланс ніколи не ідеальний, завжди еволюціонує. Хаос – це не баг, це фіча. Та сама відкритість, що дає змогу проблемам, також дає змогу інноваціям. Ви не можете відокремити світло від тіні. Ось що робить історію Minecraft резонуючою поза геймінгом.
Ми живемо в еру, де платформи домінують в нашій економіці. Найцінніші компанії не ті, що роблять речі, це ті, що створюють простори, де інші люди роблять речі. Minecraft – це майстер-клас з випадкового створення екосистеми. Самотній програміст зробив щось красиве. Виникла спільнота, яку ніхто не планував. Корпорація прийшла, щоб плекати, а не експлуатувати. І те, що починалося як побічний проект про блоки, стало коштувати більше, ніж цілі медіа імперії. Notch знайшов багатство, але втратив мету – задоволення від будування, людські зв'язки, які гроші якось ускладнили. Він досі живе у своєму особняку в Беверлі-Гіллз. Він іноді публікує в соціальних мережах. Він намагався починати нові проекти, більшість з яких нікуди не привели. Microsoft врешті-решт видалила його ім'я з самої Minecraft, дистанціювавши гру від її творця після різних суперечок. Гра, яку він зробив за тиждень, продовжується без нього. Росте, еволюціонує, торкається життів, про які він ніколи не дізнається. Microsoft знайшла шаблон успішного придбання. Доказ того, що великі компанії можуть плекати творчі власності замість того, щоб їх поглинати. Гравці знайшли світ, де уява не мала меж, а сама гра знайшла безсмертя. Є одна остання деталь, варта згадки. Станом на 2025 рік Minecraft продовжує рости, не повільно занепадаючи, як ви очікували би від 15-річної гри. Насправді росте. Нові гравці відкривають її щодня. Діти, чиї батьки грали в Minecraft, тепер грають у неї самі. Більшість ігор мають термін придатності в кілька років. Minecraft не має терміну придатності. Простота, над якою насміхалися критики, стала її безсмертям. Блоки, що виглядали примітивно, тепер позачасові. Ось що відбувається, коли ви будуєте щось справді людське, не оптимізоване для метрик залученості, не спроєктоване для витягування максимального доходу. Просто полотно для творчості, підтримуване з турботою, поділене зі світом. Найуспішніша гра, коли-небудь створена, починалася як експеримент однієї людини. Це має нам щось сказати про те, звідки насправді приходить цінність.